Сьогодні в програмі Міністр оборони України відвідав військові гарнізони Одещини та Миколаївщини. Литовсько-польсько-українська бригада бере участь у навчанні «Анаконда-2016». Близько 2000 строковиків та контрактників склали військову присягу на Львівщині. Військові надали допомогу одному із дитячих садків міста Слов'янськ. Українські захисники спільно з місцевими волонтерами відновили гральні майданчики та альтанки, перекрили дах та прибрали територію закладу.
Пытаемся как-то быть армией с народом, организовывать вот эту помощь, потому что мы уже проверяли от себя, деньги на детские сады выделяют, слава богу, постоянно на питание, а вот на такие мелкие ремонты, которые тоже важны, как бы пока средств нету, поэтому приходится вот обращаться к ребятам, вот в частности к Алексею обратились, они сразу с удовольствием сказали, поможем, там привезли свой лес, шифер есть у садика, то есть, ну, таким образом.
Армійці й надалі планують співпрацювати з волонтерами Донбасу та допомагати місцевому населенню відновлювати інфраструктуру міст та селищ. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
Міністр оборони України Степан Полторак вручив нагороди бійцям 93-ї окремої механізованої бригади, підрозділи якої перебувають на відновленні на полігоні в Широкому Лані.
Я кожному з вас кажу велике спасибі за патріотизм, за сміливість, за те, що ви готові зі зброєю в руках захищати свою країну.
Протягом майже 2 років гвардійська 93-я бригада спочатку визволяла від загарбників українські міста і села, а потім мужньо тримала оборону на околицях Донецька, в тому числі в Авдіївці, Опитному, Пісках та в терміналах Донецького аеропорту.
93-я легендарна бригада, я кажу легендарна, тому що практично немає такої гарячої точки в зоні проведення терористичної операції, де ви не приймали участь. Причому там, де 93-я, там завжди перемога і там завжди є впевненість про те, що жодного клаптика землі ми не віддамо ворогу.
75 бійців бригади отримали з рук міністра відомчі відзнаки, цінні подарунки, а двом військовослужбовцям Степан Полторак вручив іменну вогнепальну зброю. Очільник оборонного відомства також повідомив, що до жовтня цього року в Широкому Лані збудують сучасне військове містечко.
Такі городки будуть побудовані практично на всіх навчальних центрах, для того, щоб особовий склад, який виходить з зони АТО, міг привести себе в порядок і відчути можливість відпочити.
В ході робочої поїздки по гарнізонах Одеської та Миколаївської областей міністр оборони відвідав також військовий аеродром Кульбакіно та Одеський військовий госпіталь, де проходять лікування поранені бійці АТО. Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Час Ч.
Литовсько-польсько-українська бригада розпочала польовий вишкіл за сценарієм операції зі стабілізації в рамках навчань «Анаконда-2016», яке триватиме на полігоні Нова Демба у Польщі до 17 червня.
Сьогодні солдати з Польщі, Угорщини, Литви, України і США розпочинають спільне тренування під час навчання «Анаконда» на полігоні Демба. Я вітаю вас у Польщі.
«Анаконда-2016» відкриває широкі можливості для поглиблення співпраці між країнами-партнерами. Це навчання проходить на найбільших полігонах Збройних сил Республіки Польща. У ньому беруть участь понад 31 тисяча військовослужбовців із 23 країн світу. Український взвод 80-ї окремої десантно-штурмової бригади увійшов до складу польського батальйону. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Олександр Гайн. Час Ч.
Воєнне протистояння на сході держави триває, українські захисники продовжують боротись за мир і незалежність батьківщини. І тому небайдужі громадяни вважають за необхідне підтримувати військовослужбовців. Для 54-ї механізованої бригади придбали автомобіль. Це повноприводна автівка, яка пристосована до екстремальних умов. Військовослужбовці кажуть, попри достатнє матеріальне забезпечення, саме така машина їм украй необхідна. Тож із проханням її придбати звернулися до благодійників.
Современные реалии войны требуют того, чтобы мы были постоянно мобильными и чтобы техника, которая у нас находится, она могла очень быстро проезжать все преграды, которые там случаются. То, что это автомобиль двухмостовой, он сможет ездить по пересеченной местности, по болотной местности. А также то, что этот автомобиль имеет небольшие габариты, он очень маневренный, мы сможем передвигаться на нем также в узкопроходимых местах. Ну и высокий клиренс автомобиля, поскольку там дороги все разбиты, то и плюс очень много полевых дорог, то это очень важно, чтобы машина была поднята по максимуму.
На прохання земляків відгукнулася родина Людмили Зубко. Після спілкування з хлопцями, історії яких вразили благодійників, вони вирішили придбати надійний і міцний позашляховик.
Розповідали про такі справи, що от хлопець захворів, не їх хлопець, а який живе в тому селі. І швидкої не можна не дозвонитися, вона не приїжджає. Вони взяли хлопця і завезли до лікарні. Причому сусід стояв і проклинав їх. Вони подивилися, що є якийсь залишок їжі завдяки нашим волонтерам. Вони то все зібрали і поїхали до дитячого садочку, де дітки там без батьків або з батьками, але не вистачає якоїсь їжі. І вони так от ручки в кулачки, і вони ці справи роблять.
Після придбання цю автівку повністю адаптували під потреби військових. І тепер це всюдихід, який значно полегшить виконання завдань там, де ризик для життя існує повсякчас. Олександр Візгін, Ірина Монастирська, Олександр Райковський. Час Ч.
У 184-му навчальному центрі Національної академії сухопутних військ майже 1500 строковиків та контрактників склали військову присягу на вірність українському народу.
Обіцяю завжди бути вірним йому, не зраджувати інтереси держави.
Хвилювання, ну і гордощі, що ми за цей час всі здружилися, то ми один за одного, якби виникла ситуація, то вже всі знають, що один за всіх.
Серед гостей – доброволець, учасник антитерористичної операції, а нині резервіст Іван Ящишин. Його син склав військову присягу і став солдатом.
Переповнює гордість те, що у мене сьогодні син прийняв присягу. І переповнює відчуття гордості за нашу армію. Недаремно все це було і така ціна заплачена. Ну, що армія стала з колін, перечуття гордості, хвилювання за це. Такі відчуття.
Музичний подарунок для всіх присутніх, дефіле військового оркестру Національної академії та виступ львівської співачки та волонтера Софії Федини. Того ж дня у двох інших містечках навчального центру – Базове та Гвардійське – військову присягу склали ще понад 500 строковиків та контрактників. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, Антон Миронович. Час Че.
В Міноборони набирає обертів діяльність груп цивільно-військового співробітництва. Управління працює за 11 напрямками.
Ми плануємо до 2020 року, що структура, підрозділи та фахівці цивільно-військового співробітництва будуть повністю взаємосумісні з країнами-членами НАТО. Вже в цьому році спланована участь групи цивільно-військового співробітництва.
Управління не лише налагоджує зв'язки з цивільним населенням, а й працює з сім'ями загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців, веде проект «Евакуація 200», бере участь у розмінуванні територій зони АТО і відновленні інфраструктури. Щодо останнього, працівникам вдалося відновити газопровід у Мар'їнці та Красногорівці. І вони сподіваються, що вже цієї зими місцеві мешканці будуть забезпечені теплом.
Ми нарешті <clears throat> закінчили прокладання майже 3-кілометрового газопроводу, під'єднали до відповідної інфраструктури. Особливості цієї роботи були в тому, що газопровід в декількох місцях проходить близько 200 метрів від позицій незаконних збройних формувань, і ми залучали не тільки представників відповідних організацій з відновлення, але і залучали СЦКК, міжнародні організації. І хочу сказати, що цей проект, перший етап його завершено, зараз все буде залежати саме від компаній, які будуть подавати газопровід.
На меті до кінця року створити центр цивільно-військового співробітництва у Краматорську. За словами Ноздрачова, це буде своєрідна громадська приймальня для населення, яка працюватиме у відкритому режимі. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Час Че.